С Украины.
Наприкінці лютого Володимир збирався у рейс, та повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу зруйнувало плани хлопця, як і усіх українських моряків.
У меня был подписан контракт на двадцать четвёртое февраля, я должен был вылетать с Украины, и я был должен сесть на судно двадцать седьмого. Но так получилось, что в Украине началась война, как бы, и мы все понимаем, что, ну, двери были закрыты.
Через неможливість покинути країну моряки почали волонтерити, допомагати армії, хтось пішов в З С У. Втім, весь час продовжували боротись та відстоювати своє право виїхати на роботу. другого вересня уряд вносить зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. І згідно цієї довгоочікуваної постанови дозволяється виїзд за кордон деяким групам моряків за певних умов.
Там нужно было взять, пройти администрацию судноплавства, получить э, дозволи, э, получить дозвіл з Р Т Ц К, дозвіл на виїзд з місця проживання, и взять эти все документы, контракт действующий, рабочие, рабочие документы, дозвіл с администрации, и прийти на кордон, и чтобы нас выпустили. То есть кордон работает без, пр- без да. Э, Администрация тоже выполнила все в двухтижневый срок, как указано в постанове.
Та отримати дозвіл у військкоматі моряки не можуть. В органі запевняють, що у них немає розпорядження, тобто порядку надання необхідних документів. сімнадцятого жовтня в обласній військовій адміністрації пройшла нарада з українськими моряками, де обговорили вирішення проблемних питань, які пов'язані з оформленням документів для надання дозволу на виїзд за кордон громадянам України, які прямують для роботи і проходження практичної підготовки на морських суднах в умовах правового режиму воєнного стану.
В итоге мы сошлись к тому, что мы поможем э, военной структуре, мы напишем примерно, как мы хотим, чтобы нам выдавали, какие документы, чтобы принесли, порядок надання.
За результатами наради було прийнято рішення вчергове звернутися до Генштабу з наданням пропозицій до проекту алгоритму оформлення дозволу для пред'явлення на державному кордоні громадянами України, які прямують для роботи на морських суднах, та проханням пришвидшити його прийняття. Тож морякам знову залишається чекати. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.